Toyota Land Cruiser двісті після реставрації постелі колінвала. У даному випадку був лопнутий колінвал і одну шийку згризло. Сюди вставлявся вкладиш вставка. Тобто ми бачимо, що вал крутиться легенько. Зараз знімаємо вал і покажу, що внутрі. Стоїть в блокові вкладиш вставка, шифтується на одному е, шифту, і вкладиш вставка е, в блокові вона плаваюча. Тобто вона е, не закріплена шифтами, що зліва, що справа. Тут один шифт, щоб вставка плавала. А в бугелі вставка е, прикріплена чотирма шифтами. Коли поставили вкладиш вставки, затягнули постіль блока і розтачили все за одну установку. Тобто у нас вся постіль була в нормі, у нас був лопнутий колінвал і вигризло тільки одну шийку. Вигризло її на півтора міліметра. В даному випадку тут ставився один бочонок, другий бочонок, в них борштанга і розтачувалась одна шийка. Розтачувалась, коли всі бугеля були зажаті, щоб блок отримав максимальну деформацію. Далі сюди можна ставити нові стандартні вкладиші, і автомобіль їздить заводським, і автомобіль відреставрований заводськими параметрами. В даному випадку далі ми збираємо блок, віддаємо клієнту. Всім дякую за увагу.